І так, увага, фінальна пісня. Слухаємо, вона має 1 бал, ви її точно всі знаєте. Яка? Кажіть відповідь. Червона рута, і це правильна відповідь. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо що? Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ви всі молодці. Кажуть, що весілля гарно вдалося, якщо на столах було різне їсти пити, музики файно грали і ведучий багато не говорив. Тому всім смачного і веселої файної вам забави.